Чотири кільця Audi – це не просто логотип, це чотири компанії, які разом змінили історію автомобілів. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році народився Auto Union – об'єднання чотирьох німецьких брендів – Audi, Horch, D K W і Wanderer. Кожне кільце в логотипі символізує одну компанію. Це був союз, створений, щоб вижити в кризові часи. Але історія почалася ще раніше. Август Хорьх – талановитий інженер і справжній фанат автомобілів. Він заснував компанію Horch, але після сварки з партнерами був змушений піти. Знаєте, що він зробив? Створив нову компанію і назвав її Audi. Це слово латинською означає «слухай», переклад його ж прізвища – Хорьх. Так Хорьх і війшов в історію двічі, і як засновник Horch, і як творець Audi. Усі чотири компанії – Horch, Audi, Wanderer і D K W – стали основою Auto Union, а їхній союз перетворився на бренд, який ми сьогодні знаємо як Audi. Логотип із чотирьох кілець – це не просто дизайн, це пам'ять про амбіції, боротьбу і єдність, завдяки яким народився один з найсильніших брендів у світі. Але справжнє визнання Audi принесло не минуле, а їхні революційні перемоги на гоночних трасах. Далі ще цікавіше. Підписуйся, щоб не пропустити продовження, як Auto Union підкорив автоспорт і назавжди війшов в історію.